Вони трималися цілий рік, але окупаційна влада Криму таки їх закрила. Кримськотатарський телеканал А Т Р припинив своє мовлення у Автономній Республіці Крим. тридцять першого березня телеканал вимкнено з супутника.
Наверное, те, кто задумал закрыть телеканал А Т Р, они решили ударить не по телеканалу, а по целому народу. Вряд ли эта затея обречена на успех. Зря. Мы и не такое переживали.
Керівництво телеканалу здаватися не збирається і планує зареєструвати знову телеканал, аби отримати ліцензію на мовлення. Натомість міністр культури України В'ячеслав Кириленко вже закликав вітчизняних провайдерів підтримати кримськотатарський телеканал А Т Р та надати йому можливість мовити у своїх мережах. У свою чергу, кримські медійники, які зазнають утисків від тамтешньої влади, об'єдналися в одну групу, аби ефективно відстоювати свої права.
Мы объединились для защиты интересов независимых крымских СМИ в международных судах. Наше решение стало реакцией на принудительное прекращение деятельности независимых СМИ в Крыму.
Та окупанти тиснуть не лише на медійників у Криму, але й на тих, хто їх підтримує.
Нас вызвали в суд за то, что мы снимали видеоролик в поддержку телеканала А Т Р.
Саме під час цих зйомок поліція затримала чотирьох студентів та забрала до відділку. Їх там протримали три години, а потім звинуватили у проведенні несанкціонованого мітингу. Тепер студентів по черзі викликають до судів. Адвокатам молоді навіть не дали можливості ознайомитися з матеріалами проваджень.